Важко жити одинокому чоловікові без жінки. А ще вдвічі важче, коли він живе в селі. Рубати дрова, палити пічку, готувати їжу – все доводиться робити самому. Пан Андрій проживає у селі Великі Бобри, що знаходиться на південному схилі хвойного лісу. Недарма це село носить таку назву, у ньому й справді є чимало великих бобрів. А водяться вони у річці, яка протікає неподалік від його старенької хатини, яку він збудував самотужки власними руками. Пан Андрій майстер на всі руки, і їсти зварить, і дров нарубає, а от з особистим життям не склалося. Кожного ранку він сидить на порозі своєї оселі і думає, як би склалася його доля, якби в нього була жінка.
Я Андрій, і це моя хата, яку я побудував і живу в ній вже понад 40 років.
Та відповідь на це питання він так і не знайшов.
Щодня я проходжу 725 метрів за водою, от там є потічок. Я Андрій, це коза.
Односельчани вважають пана Андрія трохи дивакуватим і обходять його стороною.
Тут нічого нема. Завтра будеш їсти.
Двічі на день пан Андрій ходить за водою, щоб напоїти свою худобу, якої в нього чимало. Є у нього дві кози, один цап, три вівці, одна ягничка, один баран, 10 котів та дві собаки, і всі хочуть пити.
Зараз легко набирати, а зимою тяжко дуже, бо тут все замерзає і приходиться лід роздовбувати граблями або вилами. Я Андрій, я живу в старій хаті, яку я сам збудував понад 40 років. Я живу без газу, без світла, без води і без жінки.
Наступили холода, і воду для тварин він підігріває на пічці-буржуйці. Матеріал на пічку знайшов на смітнику.
Наодинці сам з собою, неспішно веде він внутрішній діалог. Важко робити усе самому, але він ніколи не скаржиться, можливо тому, що нікому. Город у нього хоч невеликий, але йому вистачає. За теплим літом прийшла золота осінь, а це означає, що час садити часник.
На городі я працюю по 4 години в день. Я є майстер на всі руки, але жінки в мене нема. Я все роблю. Дрова рубаю, город сапаю, кошу траву. Щось отаке роблю. Город обробляю, воду приношу з ріки, грію на кухні, їсти варю, перу, кози тримаю, вівці. Я не знаю, що вони ті жінки ще хочуть. Кого їм ще треба, якогось мільярдера хочуть чи що. Тримаю худобу вже понад 10 років, щоб виживати взимку.
Цапа доводиться прив'язувати, тому що одного разу він видерся на хату і провалився на горище. І Андрієві довелося лагодити дах самотужки. Неподалік від хати росте чимало смачних червоних яблук.
Я підзаробляю збором яблук, сушу їх і продаю сушеню, а деколи роблю компоти і продаю компоти вже. Так можна більше заробити. Цього року я вже заробив 2,5 тисячі гривень на яблуках і на компотах, продаючи їх туристам.
При нагоді Андрій і сам не відмовляється поласувати смачними яблуками.
Не як каша. У нас в Карпатах дуже багато глоду. Це отакі ягодки, як ви можете бачити на дереві, вони ростуть. Вони дуже корисні для серця.
Коли я не їв цього глоду, бо я ще не знав, у мене були проблеми з серцем. Так дуже слабенько билося. Не хватало потужності. А тепер з'їдаю кулак зранку, кулак ввечері. І все. Качає, як насос. 20 літрів за хвилину, мені здається. Хотів ще заробляти на цьому глоді, здавати його в аптеку. Приніс їм, а вони кажуть, що це бояришник. Я кажу, який це бояришник, як це є глід. Вони щось почали з мене сміятися, кажуть, типа я якесь село і люди. Та й, коротше, я забив на це все. Собі сам їм, а вони найхворіють. А їдять свої таблетки, хімію, п'ють. Думають, що вони мудрі.
Пан Андрій не палить та не вживає алкоголю вже понад 20 років. Косить Андрій ручною косою, яка дісталась йому від діда-прадіда. Клепає та точить її самотужки. Ох, і нелегка це праця, але Андрій ніколи не скаржиться. Косити Андрій навчився ще в 5 років, і з тих пір коса не виходить із його рук ні дня.
Якесь дерево.
Вівці у Андрія майже ручні, але перед камерою ведуть себе трохи лякливо.
Десь який в нього живіт.
Вожаком цієї невеличкої овечої отари стала наймолодша вівця на ім'я Барбара. Вона народилась дуже слабкою, але із дуже великим серцем і великим бажанням жити. Ох і смачне домашнє сінце, буде чим поласувати вівцям тихими зимовими вечорами. Коси коса, поки роса. Найважливіше у цій справі добре наклепати косу, і тоді робота йде як по маслу. У цій справі він справжній майстер на всі руки, нерідко односельчани звертаються до нього з проханням наклепати косу, і він ніколи їм не відмовляє.
То та шипшина.
Щоб вправно косити, потрібна неабияка сила та витривалість, а ще гостра коса та умілі руки.
Мушу косити цілий рік, щоб вони зимою не здохли, бо зимою не буде що їсти. І кошу, кошу, лиш кошу і кошу, і дрова рубаю. Тяжко жити самому.
Улюблена страва Андрія – шашлик з баранини, тому і тримає овець романівської та мериносівської породи. У приготуванні цього блюда він справжній майстер-шеф.
Це моя маленька овечка Барбара. Їй 4 місяці. Вона вже замахала мене, вона як сигналізація. Оці всі мовчать, а вона отак зранку. Бе, бе. І зранку, і ввечері, і цілий день. Я думав, що вона здохне, бо вона народилася дуже маленькою. Десь, напевне, кілограм вона важила. А тепер я не знаю, вона вже важить цілих 20. Може 30. Коротше, вона так наїлася, чую. Щоб я з неї не витиснув зараз ту всю їду. Коротше, друге її ім'я сигналізація. Бе, бе, отак. Трохи діє на нерви. О, а це вона інакше. Вона коли мене бачить зранку, то це вона по-іншому бекає, а це так рідко. Щось вже нове слово вивчила.
Випасає овець Андрій на пасовищі далеко від цивілізації, тому м'ясо виходить екологічне, чисте і без ГМО.
Це монстр. Ця киця називається. Так то взагалі-то вона Луна колись називалась. Ну тепер я її так ніколи не називаю. Це просто монстр. Коли ще немає інших котів, вона нормальна. Але коли хтось є, то вона фігачить всіх підряд, і я можу отримати.
Пан Андрій вважає, що жити краще з котами, а не з мишами, тому їх у нього аж 10 штук.
А оце дуже чемний котик. Взагалі у мене 10 котів. Цей кіт, він годує всю сім'ю. Всіх собак і всіх котів. Найкраще полює, приносить мишей і всі їдять. В чергу стають до нього. І за це я його найбільше люблю, <clears throat> бо він <clears throat> наш годувальник. І деколи я йому даю якусь їду таку домашню. Кліщ. Чекай, заберу кліща. Даю домашню їду, бо він заслужив, а тим, хто не заслужив, не даю.
Я вже ніби і привик сам, але тяжко без жінки. Нема кому їсти зварити, нема кому подати, компоту зварити. Що там ще жінки роблять? А, шкарпетки нема кому прати, труси, мушу сам все прати. А була би жінка, було би легше. Їсти зварила, в хаті там позамітала, помила, попрала, поприбирала, козу подоїла, гній викинула, та й на городі би щось помогла. А є такі жінки, що і навіть дрова рубають, і косять. Добре тим чоловікам, у кого є жінка. То вони і я колись чув, що в чоловіків, у яких є жінка, то ті чоловіки, вони і набагато довше живуть. Вони кажуть, що ніби у них здоров'я краще. Я перше не розумів, чому. А тепер я розумію. Як жінка всю роботу переробить, то понятно, що він буде жити довше. А тако, як я, то я не знаю, скільки я ще протягну. Мені от, рахуйте, 32 роки. Я не знаю, я вже себе так не чую, як колись. Я Андрій, це мої кози.
В дитинстві Андрій впав з дерева та перевернувся через голову. Після цього в нього проблеми з пам'яттю.
Ану, додому, пішли. Все. Вечір наступає. Мала, що ти до лісу йдеш чи що? Ану, бігом до хати. До хати пішла. Ще не наїлась чи що? Це цілий день. Зранку до вечора і не можеш наїстись. Ну, вона зараз зайде. Ой.
Купається Андрій двічі на рік – на Івана Купала та на Йордана.
Добре тим чоловікам, кого є жінка. Жінки за кордон їздять в Польщу, а чоловік собі тут на господарстві, то вже якось так легше. Якихось пару злотих прийшле. Ти можна жити, а я що? Все сам, сам. Тяжке таке життя, треба щось думати. А що, жінки не хочуть в селі жити. В селі треба робити. Все до міста повтікали, знаходять собі там якихось айтішників. Не знаю, чи на курси йти тих айтішників, чи що. Може і піду. Не знаю. Дістало вже таке життя. Пашеш, пашеш і ні до чого не можеш доробитися.
Треба, напевно, йти на курси айтішника, але вони теж платні, я не знаю. Я зараз дам яблука. Там вже маю 2,5 тисячі. Думаю, за 5 тисяч стане. Якісь такі скорочені курси, а далі вже сам. Але то що, треба буде світло підключати. Бо без світла як? Без світла не піде. У мене там якась є сонячна батарея. Воно, напевне, не потягне якийсь нормальний комп'ютер. Коротше, треба щось думати. Я ще не такий старий, що можна перевчитися. Хоча і майстер на всі руки, і що з того? Тепер інакше в моді. Тепер то не цінується ручна праця. Тепер все, комп'ютер, телефон. Все помінялося. Колись було не так. Колись якось було веселіше. Але що робити? Мусимо так жити, таке життя настало. Це Ася, мій вірний друг. Вона дружить. І вони всі між собою дружать. Я перше не замічав, а потім я замітив, що вони всі дружать. Собаки дружать із козами, із котами. Ніхто нікого не обіжає. Ну, буває, що коза може когось зафігачити рогами, але вона то не зі зла. У них просто така манера. Ася, та? Ти дружиш? Дружить. Ану, дай лапку. Ти лапку, вона знає всі команди. Лапку дає, аво. Лежати. Лежить. Голову, а вверх голову, туди, наліво, направо. За мною. Все, слухай. Тут я зроблю потім озеро. Я вже почав копати. Таке невелике. Буду карасів запускати. Запущу собі карасиків і буду вже мати що жарити.
З раннього дитинства пан Андрій мріяв розводити карасів, але все ніяк не доходили руки.
Тут оця шипшина, бляха. Вже будуть мати що на зиму їсти.
Мені подобається, як пан Андрій відноситься до своїх тварин. Там є тепло, там є турбота, і це розчулює.
Диви, Барбара втекла. А, вони всі. Ха-ха, побігла.
Рубає дрова Андрій з раннього дитинства, і в селі Великі Бобри йому немає рівних. Каже, що від роботи болять руки та поперек, але нікому жалітися. Та й ніколи. Робота сама себе не зробить.
Рубаю ті дрова рубаю, цілий рік рубаю, а в хаті все одно холодно. Газу нема, піч стара, то не булер'ян сучасний, що запалив і 4 дні тепло. А це якесь таке, ну що, старе то старе, але вже що є, що то є. Добре, що хоч дров трохи ще є.
Не про таке життя мріяв Андрій. Він хотів велике місто, квартиру з ванною, теплою водою і підігрівом підлоги. Але доля пішла іншим шляхом. І от він тут, сам у селі, без газу, без світла, без жінки.
Це з гілкою. Не знаю, чи піде.
Але він не здається, він тримається і рубає свої дрова далі.
Пішло.
<laughs>
Ага. А тут не пішло. Це алича. Втратив рівновагу вже після того бояришника. Забагато з'їв. Б'є в голову як. Не знаю що. Переважило. Ні, я хотів дати назад, щоб не переважило і забагато цього градус не той взяв. Що я хотів сказати?
Алича дуже добре на дрова. Такий запах в хаті, аромат, як в якомусь салоні краси. А горіх то смерід страшний, та як в рибному магазині. Отака опічка. Вже яка є, така є. 15 градусів вона нагріває, а мені більше не треба. А вночі що? Вночі вона не тримає. Вночі накрився трьома ковдрами. І мені нормально. Ні, не пішло. Треба посолити. Забув посолити. Тут що у нас? О, тут бурячок. Я найбільше люблю буряк. Просто самий такий їм, цілий, зі шкірою. Всі вітаміни. Та роблять якісь салати, вінегрети. Та не чую смаку в тому салаті, ну, ні моркви, я не знаю що, просто якась мішанина, як свині. Ну, чесне слово. Люди в селі свиням тако мішають. Я люблю відчувати смак кожного продукту. Я собі моркву окремо, буряк посмакував. Це є діло. О, картопелька. Люкс. Ще трохи і буде готово. Все, і їсти зварив, і трохи в хаті нагрілося. Ну нічого, що нема тих 20 градусів. Але брав светр, носки тепленькі, і що, то проблема чи що? Думаю, що то не проблема. Ну, але таке. Якби були діти, то вже би так не пішло. То треба би було вже десь йти на роботу. Але якби були діти, значить і жінка би була. А була би жінка, поїхала би в Польщу на трускавки. В принципі, то не проблема. Треба про то якось серйозно зайнятися тим питанням.